Знаходимось на Івано-Франківському авторинку, проводимо огляд цін на автомобілі. Покажемо вам сьогодні кілька популярних кросоверів. Кому потрібно перевірити будь-який автомобіль або цікавить підбір під ключ, звертайтесь до нас, автопідбір Колорит Моторс. Audi Q5 2013 року, 2.0 бензин, автоматична коробка, авто без підфарбувань, обслужене, 112 тисяч пробіг. Вартість авто 16 тисяч 500 доларів. Volkswagen Tiguan 2018 року, 2.0 дизель, автоматична коробка, 198 тисяч пробіг. Вартість авто 21 тисяча 900 доларів. Nissan Qashqai 2007 року, 1,5 дизель, механічна коробка, 238 тисяч пробіг. Вартість авто 7650 доларів. Hyundai Santa Fe 2012 року, 2,2 дизель, автоматична коробка, 235 тисяч пробіг. Вартість авто 13 тисяч 950 доларів. Kia Sportage 2014 року, 2,4 бензин, автоматична коробка, 150 тисяч пробіг. Вартість авто 13 тисяч доларів. BMW X5 2012 року, 3.0 дизель, автоматична коробка. Вартість авто 18 тисяч 500 доларів. Chevrolet Captiva 2012 року, 2,2 дизель, автоматична коробка, повний привід. Вартість авто 11 тисяч 700 доларів.